Привіт! Мене звати Віктор, я вже з дві тисячі двадцять другого року інвестую в токенізовану нерухомість, і те, як це зрозумів я, буде легке для розуміння кожному, і вам не доведеться чекати і тратити роки, щоб розібратися у всьому самостійно, і ви не втратите гроші на старті. Моя мета – відкрити всім бажаючим ще один зі способів, як можна накопичити капітал, який би генерував пасивний дохід в нерухомості. Мій особистий кейс ви побачите в курсі. Я демонструю кабінет і показую, як я розвивався, з чого починав. Я маю вже на супроводі сім активних партнерів, які також разом зі мною накопичують собі капітал, і вони вже задоволені. Так що ж таке токенізована, або, можна сказати, оцифрована нерухомість? Це можливість інвестувати в реальні об'єкти нерухомості з малих сум. Так як же ж це працює на дії? Представте собі, що є реальний об'єкт нерухомості, не віртуальний, в якому живуть люди, якого можна торкнутися, який стоїть на землі, і цей об'єкт нерухомості подрібнений на безліч маленьких дрібних частинок. На інтернет-технології блокчейн випускаються цифрові одиниці, які представляють собою оті частинки нерухомості, і називаються вони токени. Власне, тому і нерухомість називається токенізована. Оце єдина відмінність токенізованої нерухомості від е, традиційної. І тепер, оскільки нерухомість поділена, людина, інвестор, може інвестувати е, ту суму, яку він хоче, яка йому комфортна, або купити ту кількість токенів, яка йому комфортна, і на ту суму отримувати свій пасивний дохід. Одним об'єктом такої нерухомості одночасно можуть володіти кілька чоловік або кілька сот чоловік, і дохід від здачі того об'єкта нерухомості в оренду розподіляється прямо пропорційно між інвесторами. В нашому курсі ми проводимо інтерв'ю з професіоналом у сфері блокчейн, токенів, токенізації, смарт-контракту, який пояснює на простих словах, на доступній мові, що це таке і чому це надійно, чому цьому можна довіряти. Що ж всередині курсу? Що ми для вас приготували? Дозвольте мені зробити для вас невеличкий анонс. В першому уроці ми показуємо відгуки людей, які приєдналися до спільноти, які вже мають якісь результати від свого, від своїх інвестицій, пасивні доходи. Є люди, які будують бізнес і мають дохід від побудови бізнесу з нашою спільнотою. Є люди, які просто діляться своїми враженнями, чому вони приєдналися до спільноти. В другому уроці ми пояснюємо, що таке токенізована нерухомість більш детально, більш е, е, розібрано, і показуємо демонстрацію екрану аккаунта, е, як це працює на практиці. В третьому уроці ми проводимо аналіз е, компаній, які працюють по всьому світу з токенізованою нерухомістю. Я особисто дослідив їх більше десяти, але в курсі ми показали тільки шість таких основних, які варті вашої уваги, щоб побачити різницю, які вони бувають.
І там ви зрозумієте в тому уроці, яку саме компанію ми відібрали, і зрозумієте, чому ми її відібрали. У четвертому уроці я особисто проводжу інтерв'ю з президентом і засновником тої компанії, яку ми відібрали. І питання, які я йому задаю і як він відповідає, буде корисно вам дізнатися однозначно. В п'ятому уроці ми проводимо інтерв'ю з професіоналом у сфері блокчейну. Він також розказує про смарт-контракт, токени, чому це надійно і чому цьому можна вірити. Шостий, сьомий, восьмий урок ми показуємо бізнес-модель компанії, яку ми відібрали. Ми показуємо, де знайти документи і як їх підписати, як зареєструватися, який краще вибрати пакет і як будувати бізнес. Як завдяки нашій системі можна будувати бізнес легко. Чому ж вигідно інвестувати в токенізовану нерухомість? Дозвольте, я вам розкажу свою історію коротенько, і ви, можливо, десь зловите себе на думці, що така сама ситуація і у вас. Понад три роки тому, коли я задумався про інвестиції, в мене не було великих сум. Я не міг дозволити собі купити будинок чи квартиру і здавати його в оренду. По-друге, я не маю досвіду управління такими об'єктами нерухомості. По-третє, я працюю на основній роботі і в мене немає часу цим займатися. Знайшовши таку нішу, як токенізована нерухомість, я почав е- з маленьких сум кожного місяця від зарплати кілька відсотків е- забирати і інвестувати в токенізовану нерухомість, цим самим збільшуючи депозит і збільшуючи свій пасивний дохід. Так я відкрив для себе токенізовану нерухомість. І в той же час я знайшов е, ті переваги, яких не було у традиційній нерухомості. По-перше, це дорого. У мене не було великих сум зараз, щоб інвестувати в цілий об'єкт нерухомості. По-друге, у мене не, не було і немає зараз такого досвіду, щоб повноцінно управляти об'єктом нерухомості, здавати його в оренду, заселяти, виселяти людей, е, податки і так далі. А по-третє, ризики, які пов'язані з місцезнаходженням об'єкту, тобто квартири чи будинку, теж я би брав на себе. А інвестувавши в токенізовану нерухомість, ризики получились розподілені по всіх об'єктах, співвласником яких я являюсь. В курсі ви побачите унікальність тої компанії, яку ми відібрали, і зрозумієте, як і чому. Звичайно, що всюди є якісь ризики, є переваги і недоліки, але зваживши всі плюси і мінуси, особисто я однозначно зупинився на інвестиціях в токенізованій нерухомості і вважаю, що ті люди, хто тільки починає в цьому, ну, взагалі розбиратися в інвестиціях, ті люди, хто е, хотіли би мати пасивний дохід, е, кращого на даний момент я поки що не бачу. Е, тому що це просто, це надійно, це зрозуміло, це прозоро і є люди, які готові підтримати.
Отак поверхнево ви створили картинку, що таке токенізована нерухомість. Сміливо переходьте до перегляду всього курсу, де ви дізнаєтесь набагато більше, набагато детальніше і набагато ваших е, питань, які у вас зараз, мабуть, є, ви отримаєте е, відповіді. Якщо буде щось, що ви не зрозуміли, ви завжди можете зі мною зв'язатися, і ми пропрацюємо всі ті питання вже особисто. А якщо ви хочете вийти на хороший результат, якщо ви хочете створити капітал, який генеруватиме пасивний дохід, про який ви мрієте, хочете підсилити е, мою команду і розвивати цей бізнес по всьому світу разом і заробляти ще й на цьому, вибирайте пакет із супроводом. Я познайомлю вас зі спільнотою, своєю командою, покажу вам, по якій стратегії ми рухаємось і що ви можете отримати в результаті. Так що до зустрічі в наступних уроках!